А я, як і обіцяла, сьогодні варю качоту, чи як розказувала вам. Сьогодні у мене тут, ну, так, на глаз 22 літри, я вже знаю, коли повна прямо аж по отак, що неможливо кришку накрити, то я рахую 23. А отаку кількість, ну, десь 22, може там 22 з хвостиком. Все, вже молочко нагрілося. Зараз внесу закваску. Нехай стоїть, намокає. А позавчора, як варила мілку, у мене скінчився фермент. Так що я відважила щойно 14 грамів ферменту, насипала у пляшечку, а зранку, як тільки встала, чайник закип'ятили на каву і відразу відлила 200 мл водички, щоб вихолоняла. І зараз робимо рідкий фермент. Мені подобається, коли мені пишуть або дзвонять і кажуть: а який у вас фермент? Кажу, Ренні Плюс. А він рідкий? Скільки мілілітрів? Кажу, ні. Він сухий. Ні, мені сухі не нравляться. Я звикла, каже, користуватися рідкими. <laughs> Що ти скажеш на таке, да? Нічого. А те, що його потрібно ось отак робити, і, до речі, так же ж і продають оцей рідкий фермент і на заквасочці, і в других місцях. Беруть тару, розводять так само фермент. Ви замовили, вам розвели і відправили. Може, і мені так почати робити. Пляшечок з-під хлоргексидину у мене валом. Ну, а що? Почну розбавляти так 14 грамів, це на 200 літрів. Коштує 35 гривень. Ну, а пляшечку будемо продавати, наприклад, за 100 гривень. А що? Не хочуть люди самі важити, розводити. Будемо ми їм розводити, правда? Шуткую. А поки молочко стоїть з закваскою, зараз вам щось покажу. Та-там, знайомтесь.
Бок. Ось така тринога. Коротше кажучи, вчора ввечері вже Вова її збирав. Не зовсім я все зрозуміла. На сайті писалося, що є інструкція в комплекті, інструкції не було. Тобто збирали навмання, як то кажуть. У мене два питання, як ото. Тут ще є така запчастина, ось тут вона должна кріпитися. Я так і не зрозуміла, для чого вона і як, ще потрібно розбиратися. І не знаю, але не дуже мені подобається, як оце воно тримається. Ну, щоб воно саме не заїжджало, не складалася оця вудка, можна так сказати. Можливо, тут повинні ставитися якісь, так начебто пластмаска глуха. Ну, щоб, знаєте, як штирьок, щоб не осідало. Ну, це не знаю, подивимося, я вже так собі, знаєте, що думала, якщо буде складатися саме, то тоді можна буде попросити Вову в оцих пластмасках просверлити дірочки сверлом, дрелькою. І щоб отак от розложив висоту, яку потрібно, і вставити як штопор. Щось отаке. Лампу вчора Вова перевіряв, вмикав. Телефон ще не пробувала ставити, ще не знаю, як воно буде, що. Ну, ось так воно виглядає. А для чого я ж кажу, що та планка, так ми ще й не розібралися.